Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Малята, ви маєте велику цінність не лише для своїх батьків, а й для усього світу, тому що ви унікальні. Усі ви різні, але рівні у своїх правах. Свої права, малята, ви зможете знайти у спеціальному документі, який називається Конвенція О О Н про права дитини. Запрошую вас, малята, помандрувати по сторінках казок і дізнатися, які ж є права і хто з головних героїв їх порушує. Всі діти мають право на життя, і ніхто не може їх позбавити цього найціннішого дару. Але в казці «Колобок» лисичка порушила право на життя, і всі звірі теж хотіли його з'їсти. В казці «Котик і півник» лисичка теж без дозволу залізла в чужу хатку, вкрала півника і хотіла його з'їсти, теж порушила право на життя. Це ж право порушено і в казці Івасик Телесик. Змія хотіла з'їсти Телесика. А також всі малята мають право на ім'я. У казці «Попелюшка» ніхто не знає справжнього ім'я героїні, бо всі називають її Попелюшкою, тобто забрудненою попелом. Право на любов і піклування від батьків, родичів та держави. Інтереси дітей є першочергові. В казці «Гидке каченя» ні любові, ні піклування не отримало, всі його ображали і пригноблювали. У казці «Червона шапочка» мама відправила доньку до бабусі через ліс одну, а батьки мають піклуватися про своїх дітей. Також є право на освіту. Держава гарантує безкоштовну, повну загальну середню освіту дітям. В казці «Пригоди Буратіно» було порушено право на освіту, бо Буратіно не дали безкоштовної азбуки, і татові Карло довелося купувати буквар синові. Також є право на відпочинок і дозвілля. Дитина має право на відпочинок, дозвілля, розваги, брати участь у розважальних заходах, займатися мистецтвом. У казці «Котик та півник» теж були порушені права. Півник не мав змоги співати, розважатися, тому й попався у лапи лисичці, яка йому це пропонувала. А також є право на повноцінне харчування.
У казці "Лисичка і журавель" лисичка запросила до себе у гості журавлика, розмазала їжу по тарілочці, сама з'їла, а журавлик не зміг з'їсти, порушила права на харчування та гостинність. У казці "Лисичка, сестричка і вовк панібрат" лисичка не пригостила вовка рибкою, не проявила до нього гостинність. Вона порушила право на гостинність та харчування, а також є право на житло. У казці "Зайчикова хатка" лисичка вигнала зайчика із своєї хатки, а коза Дереза теж оселилася в хатці зайчика і не пускала його до оселі. А у казці "Троє поросят" вовк хотів з'їсти поросят і заволодіти їхнім житлом. А ось у казці "Рукавичка" рукавичка розірвалася від великої кількості мешканців, які забули, що житло має бути зручним і безпечним. У цих казках було порушено право на житло. А також є право на медичну допомогу. Держава зобов'язана забезпечити дітей медичною допомогою. Пригадайте, будь ласка, в яких казках порушено це право. Малята, а що можна змінити в казці, щоб не порушувати права? Наприклад, зайчик і лисичка можуть жити разом і товаришувати. Малята, пригадайте, в яких казках ми сьогодні побували. А яка казка ваша улюблена? Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!